Сьогодні я розпаковую печенька з передбаченнями. Вони ще такі запаковані. Я зараз. У, круто! Окей, вони були запаковані, але тепер відпаковані. Дивіться, які вони круті. Круті. А оце що таке? Давайте. Та нічого. Давайте відчинимо їх. Тут уже щось відлетіло. Ну, нічого. Де він? А, ось тут. Який колір візьмемо? Оцей, оцей, оцей. Зараз я покажу всі кольори, які є. Ай, де зелений ще? Отакі є. Зараз я оцей яскравіше покажу. А ні, тут такий має бути. Поставте лайк за цей. Підпишіться за оцей. Поставте коменти за цей. І надішліть це відео своєму другу за оцей. Окей, який будемо пробувати? Напишіть в коментарях. Давайте спершу відкриємо. Зараз я відкрию. Давайте оцей спробуємо. Мені цікаво. Добре. То я зараз. Це отаке печиво має бути. Зараз я його відчиню. Жартую це. Ой. Ну, нічого. Давайте спершу покуштуємо його. Смачніше, ніж в іншому відео було. Вона не хоче відходити. А, ось воно. Це передбачення я зараз прочитаю, але я дожую. До речі, доволі смачне печиво. Добре, я буду читати. Якщо тобі плюють в спину, значить, ти попереду. Окей, отаке у нас передбачення дивне. Я зараз дам вам прочитати.
Папа, дуже смачне печиво, якщо чесно. Папа.